Для Портникова війна почалася у 22-му році. Тому що для нього поняття національної єдності – це олігарх. Це олігархи при владі. Для нього це національна єдність. Для мене, я закладаю в це абсолютно інші цінності. І ми тут з ним буквально абсолютно в різних вимірах, на різних планетах, слава Богу. І мене дуже дратує, як він спекулює. Тобто у нього є певні якісь речі, які цепляються, які розкручуються олігархічними ж проектами, з якоюсь цікавою думкою, на міжнародну політику. Ну, да, він якийсь відбитий боров, він, в принципі, іноді може сказати розумні речі. За це чіпляються і починається тупориліша просто максимальна маніпуляція з національною єдністю. Ахаха, в 19-му році... Стоп. Так, ну, війна з 14-го року, давай уж ти договорюй до кінця трошки. І мене це дратує, тому що те, чим займається Портников, він просто роз'єднує суспільство і вимагає, тобто для мене це два сорти, те, в чому він просить зробити вибір на одну з користь, для мене неприпустимо чому? Тому що ці сорти, вони з лайна складені. Що нинішньої влади, що минулої влади, вони з лайна. Тільки є от нюанс. Пан Портников продає один із видів лайна, такого жиденького, вонючого, як шоколад глядачам. Оце основний нюанс, який я не сприймаю, який дратує. Я не можу дивитися ці висери в Фейсбуці, хто їх придумає, коли хтось придумав, що у нас Портникова хтось переслідує, а давайте його різко всі захищати, гладити по головці. Воно ось тут уже просто ось сидить оця от тупейша максимальна маніпуляція цього чувака. Від того, що він це дратівливим таким голосом говорить, ну ви дограєтесь, а хто ти взагалі такий? От в країні справді війна з 22-го року. Ти хто такий? Ти що зробив для того, щоб якось повпливати на цю війну заради інтересів власної держави? Розповідаєш херню про уряд національної єдності на чолі з олігархом? Браво, да, це дуже сильно допомагає воюючій країні.